Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як я сушу свій матеріал. Дивіться, я вже неодноразово показував, де я беру цей матеріал. Мені привозять дрова, є дрючечок, я його откидаю, тоді везу на пилораму. Пилорама в мене знаходиться від мене в кілометрі. От, знайомий такий чоловік розпускає любі дрючки, як то кажуть, любої длини, навіть умудряється розпускати 50 сантиметрів дрючка. Як він робить? Він просто доварив туди ще один швелерок, щоб лягав цей дрючечок, там він його зажимає, все чітко, як треба, можна розпиляти. От, звичайно, ціна більша, ніж за трьохметрову доску. Адже що таке трьохметрова доска, що таке гратися з коротшими. От, але все одно дешевше виходить з дров заготовлювати дошку, чим, наприклад, купувати її повністю. Адже з дров у мене виходить максимум десь 700-800 гривень за кубометр, а так купити дошку суху, то виходить десь, ну, в плані отак 20 тисяч зараз. Так що така, ну, грубо говоря, давайте візьмемо 1000 гривень за кубометр. Ну і можна все-таки заробити, продати як матеріалом, так і виробом. От, ну, звичайно, коротша доска стільки не коштуватиме 20 тисяч, ну все одно, наприклад, якщо робити якусь мебель, то все одно це дешевше виходить, чим купити доску. Це, я думаю, що ви зі мною погодитесь. Зазвичай дрова виходять різного длини, от, де 90 см, а де буває ріжуть і метр 20. От, ну, все залежить від того, як хлопці пиляють і як вони спішать. От, ну, звичайно, в мене не виходить діло в тому, що я там з машини десь вибираю, там буває куб, а буває і два, і три, а буває такі дрова привезуть, що шкода пиляти їх на дрова, я перепилюю повністю на дошку. От, діло таке, що, як то кажуть, гріх, рука не піднімається на попил дров таке. Ну, іноді буває, звісно, що коштів не вистачає і купую дрова, так і пиляю на дрова. Ну, і не без того, щоб саму найкращий дрючок откинути на попил доски. Це святе, як то кажуть. А буває таке, що навіть із машини дров я відкидаю один дрючок. Хай лежить, полеже, прийде час. От, а ні, то навіть буває, я і один можу дрючок одвести. Буде час у пилорамчика, він його розпустить, я заберу і один дрючок.
От, так що така ситуація. Ну, зазвичай я збираю десь хоч би з куб, щоб, як то кажуть, робота мала якийсь сенс для пилорамщика. От, якось так. Ну, дивіться, що я роблю. Спочатку в мене ці доски лежать на дворі, звичайно, не стільки, скільки потрібно. Буває рік, буває два, а буває 3-4. От, вони буквально висихають на дворі, да, але бувають такі моменти, там дощ чи ще щось, що потрібно все-таки їх досушувати. Ці дошки в мене тут зложені були, от, що довші. В мене трапилось так колись, що мені навіть довшу привезли, рівно 2 метри. Ну, десь на метр 70 можна їх буде попиляти, бо краї полопані, потрібно викидати. От, ну, все одно виходить, що я їх ложу в цьому приміщенні на переложки, от на такі прокладочки, да, от, звичайні, десь по 30 сантиметрів отута. Тут у мене все шифером, все, як то кажуть, оббите, і влітку тут досягає температура, якщо на дворі 30, то тут усі 50 градусів. Так що два рази я можу досушити от таку дошку, от, і вона по сухості виходить не гірше, ніж із сушарки. Звичайно, можливо, хтось скаже, що це довго, ну, я думаю, що все-таки це економно. От, і тим більше, якщо ця дошка не дуже заважає, якщо в мене тут мало матеріалу, якось трапилося серед літа, в мене поменшало матеріалу, бо багато роботи я зробив. От, вичерпав свій ресурс, звичайно, трішки підкуплюю, але, ну, ресурс вичерпується. От, тому я, як то кажуть, місце в мене зберігається. Є в мене отакий вологомір. От, я провіряв його із більш дорогим, якіснішим. От, оцей на 5% ще більше показує, бреше. От, ну, це краще, чим менше. Краще хай більше показує, чим, як то кажуть, менше. Бо буває, ну, пів процента, я думаю, все-таки це не проблема. От. От у мене дошка, яка куплена у цьому, можна сказати, магазині, у хлопців, де і сушки. От вона висушена, я беру, прикладую. 8, ну 9% можна сказати. 9% треба дивитися по більшому, що воно там показує. От ця сторона, звичайно, трішки щось менше.
Так, є у мене ось тут 8,5, ну, можна казати, 9% дошка. Ця 9,5 показала 50-ка. Ну, все одно 9,5, от хай 10%, грубо говоря, ця дошка. Да? От, рівняємо по сухості тепер оцю. Ця ж, от дивіться, 6,5, 9, 9,5. От. 9. Давайте оцю ось. Отак. Тут 7,5. В общем-то, оця ще дошка лежала знизу. Отам воно лежать ще такі брусочки, можливо, ще від цементу трішки воно набрало. Так само лежала і ця 50-ка на цій кучі, бо я тільки що тут перетрубацію робив. Сьогодні такий праздник ніби святий, але я думаю, що руками працювати, не рубати, не пиляти, так перекладати з місця на місце, то можна. От, тому отака в мене робота, як то кажуть. Ну, самі ми розуміємо, що таких, як ми, вихідних і праздників немає. От, тому я взяв, як то кажуть, дуб переложив сюди, з тюдова убрав переложки, знову назад зложив. От, зверху ще тут ясен лежав, то це він ось сюди ліг. І виходить, що я з тудова забрав дуб, і це нижні доски, які показують 9%, це дуже добре. Так що, кого немає сушки, да, бо за кубометр сушки у нас в регіоні беруть 3000 гривень. 3000, хто 2, хто 2,5, ну 3000 беруть, більш якісніша дошка получається саме там, де 3000, бо там і сушка краща. Ну, все-таки, якщо планувати сушити доску, то краще, щоб сушка була саме із новітніх, вакуумних, так, от, ну, на мою думку, які краще сушать, чим такі звичайні. Ну, звичайно, в мене тут не вакуумна сушка, не супер-пупер, а все-таки природня сушка вийшла. От, я її зложив, вона в мене тут 2 місяці пролежала. Звичайно, не було часу переложити ще одну. Я думаю, що все-таки за цей час Я б за літо міг би висушити більше. От. А так, ну, в порядку десь до 2 кубів це точно тут буде десь, ну, хай півтора. От, так що така ситуація. Ну, не було в мене часу, роботи багато, я б переклав би ще одну. Ну, все одно, зараз в мене там місце для коротких є. Я ще по вільному часу і туди накидаю це все діло. І хай собі ще цілу зиму там лежить, і воно підтряхне, висохне, і вже на весну в мене буде готова дошка. Ну, це, як то кажуть, мається в виду та дошка, яка не буде робитися з неї якийсь виріб прямо зараз. Це я так на майбутнє ріжу, складаю. Є в мене багато стосів, кому дуже цікаво, я покажу відео, які запаси маю. Можливо, от, хтось теж буде ідею цікаву таку підхоплювати. Все-таки потрібно, зараз такий час, що потрібно кожну дошку рахувати і можна сказати, що взяти дешевшу дошку ніде не вдається. От це інколи буває, хтось продає із простих людей, да, який хоче щось уторгувати, але все одно вони дивляться ринкову ціну і теж хочуть щось уторгувати. Ну і є такі, звичайно, які продають от такі палички, а хочуть прям золоті слитки за них. Ну, що ж зробиш. Так що така ситуація, друзі, з приводу от такого, можна сказати, дешевого сушіння, да, в домашніх умовах, бо діло таке, що інколи сушки не беруться за півкубометра, а якщо є можливість зробити таке даже приміщення просте і літом, у вас отут від ранньої весни до пізньої осені можна висушити отут непогану таку кубометрацію. Бо якось в мене тут траплялося, я тут висушив 5 кубів за літо. От, ну, я думаю, що це все-таки краще, чим нічого, чим на вулиці. От, якось так, друзі. Дякую за ваш час, що мені приділили. Не забувайте ставити лайки, підписуємося на канал, поширюйте в соцмережах це відео, можливо, це буде комусь корисно. Всім міцного здоров'я, мирного неба, до побачення.